Селище Широкино під Маріуполем повністю контролюється бойовиками. Принаймні про це повідомив прес-секретар місії О Б С Є в Україні Майкл Боцюрків. Цитую: «Мы пишем в своем отчете, что поселок Широкино полностью под контролем Д Н Р. Якби цього не було, то вони б нас не супроводжували в селище. В самому ж населеному пункті є лише військові так званих Д Н Р. Для того, щоб перевірити цю інформацію, ми зв'язалися напередодні з координатором прес-служби полку Азов Олександром Алфьоровим. Давайте послухаємо, як же він насправді прокоментував цю ситуацію. Увага на екран.
Інформація про те, що населений пункт Широкине контролюється силами Д Н Р, не відповідає дійсності. Насправді, як позиції української армії, так і позиції терористів знаходяться по обох боках населеного пункту. І терористи, використовуючи міномети та стрілецьку зброю, намагаються наші позиції українських сил змістити. Проте саме населений пункт Широкине є стратегічною точкою на карті, яка позначена жовто-синім маркером. Які мотивації у джерел О Б С Є, не зрозуміло. Насправді, самі речники О Б С Є часто грають на руку самим терористам, позначаючи неіснуючі удари артилерії української армії або навпаки говорять, що терористи не використовують заборонених видів озброєння.
Так, отже, ми спростовуємо ту інформацію, що нібито селище Широкино повністю контролюється бойовиками так званої Д Н Р.